Це. Да.
Це ми е, этот, знімаємо вже друге інтерв'ю про Тищук, да, партія Гарант, да? От, записали інтерв'ю, коротше, одне, то там стільки срачу, коротше, що капець, бляха, таке несуть. А, ну, наше ж, ти ж знаєш, люблять це діло. То ми, е, ну, нам що? Нам чим більше, тим краще, так же ж хай несуть. А це, этот,
Я казав про, про національні фактори, які об'єднують українців. Це свобода, жага до волі і ругатися між собою.
це про Чикаго, бачиш, ось теж. Це ще писали всеукраїнське видання про напад на мене, поняв, тут і так далі і тому подобне. А вони знаєш, що, що зробили? А, був напад на журналіста всеукраїнського видання, підготовка, три групи працювало, поняв, зробили хуліганку. Такі молодці, попрацювали бідолахи, поліцейські уперлися і зробили аж хуліганку. І все. То таке. Тому, то ми це спілкуємося. Що в тебе там нового?
Це я ж кажу, куди посилають? <laughs> То там були, то там були, то там були.
Куди посилай? У нас, до речі, показували, бо марафон спрашують, чи я дивлюсь марафон. Кажу, ні разу в житті не дивився марафон цей. Ну, в мене телевізора нема, по-перше.
Я дивлюсь.
Да?
Дуже рідко.
Ну, дивися, а, а нас, кажу, нас, я один раз дивився, коли нас показували по марафону. Сюди приїжджало декілька каналів, це ми тут зробили такий збор підготовки. Американці, канадці приїжджали, от, міжнародні спеціалісти, навчали дітей, військових, ТРОшників, там, ДФТГшників, ну, вся.
А як весело було.
Ну, було круто. І це ми тут провели на стадіоні такий велетенський сльот, коротше, з'їхалося телеканалів сюди з якоїсь, я не знаю, да, от їм було так цікаво, бо ніде такого не було.
Та там куча їх їхало, навіть ніхто не знав.
Вони ж всі розказували, що треба робити бази, треба готувати, а тут же все готове. Ми ж готовили, блін, з першого дня.
Картинку показати, да?
І вони бід... понаїжджали, ну, картинку показали собі там. І нам скинули, ми теж подивилися.
Ну от я скажу так, я коли е, з офісу не встигаю додому і там пізно, я йду, а, ночую в отелі «Київ». Причому такий клоповник, що це ужас. Його треба снести. А я, от тільки клопи там не бігають. Наскільки м, таке внутрі вже стара будівля, ну то не важно. І я от, ну це буває так раз в місяць, і я заходжу так, щоб відволіктись, я включаю, але я таймінг засікаю, щоб марафон дивитися не більше п'ятдесяти дев'яти хвилин, тому що я зомбуюсь. Я розумію, що якщо три години я подивлюсь, то я вже розумію, що ми вже виграли війну, е, зайшли ми вже в Сибір і на Уралі ми, і взагалі тут економічне процвітання, і взагалі це Сінгапур взагалі відпочиває.
<laughs> То все, да? <laughs> І все хорошо, да? І, в принципі, більше не треба нічого робити, да?
Да, і це, я так розумію, що в принципі і партію не треба будувати, і не потрібно нічого робити, у нас все добре.
Тому картинку вони дійсно показують дуже вдало, і ну, вони в цьому спеціалісти. Якщо когось треба, як кажуть, з героя треба зробити ворога, вони легко це зроблять. А, а як то кажуть, з героя вони зроблять ворога, зліплять на раз-два.
Да, я думав, я вчора е, думав над цим. І так як є влада в нас, да, от влада має відповідати, в принципі, за все. Так же ж, за, за все, за кожну людину, за напрямки, за розвиток, бла-бла-бла-бла, за все. І я думав, як ви, ми говорили, да, як визначити, хто ворог, хто не ворог, да, і я, ну, влада має визначати. От добровольці – це хто, да, ми ж говорили. От, якби влада хотіла нас всіх об'єднати, вона б сказала, добровольці, які стали з перших днів на захист наш, це красавці, це воїни, прирівнюємо їх, бла-бла-бла-бла. Так же ж?
А скільки годин тренувалося, а скільки все.
Ну, ось це.
Ну, скільки треба.
А ці, що допомагали, вони молодці, це герої, вони возили, старалися, робили. І ці молодці, ці, і ці, і тоді б Україна була об'єднана. А що ми чуємо? Ті гамнюки, ті тварі, ті крадуть, ті розкрадають, ті, ті е, агенти Кремля, ті ще хтось. І це зранку до вечора. І влада ж це підтримує.
Це в твоєму розумінні, якби влада була в Україні українська, якби людина була е, верховним головнокомандувачем, яка пройшла цей шлях.
Ну, звісно, звісно.
От я коли створював партію, я сказав, в економіці я розумію, в енергетиці я розумію, в нафтогазовому комплексі розумію, а в принципі в багатьох виробничих аспектах, системі оподаткування, там, митної політиці, все я розумію. Я не розумію в двох речах, яких я не готовий був би стати президентом, мені не вистачає життєвого досвіду. Це перше, це міжнародна політика, розуміння, да, в кого які інтереси.
Це складно, да.
Це одне із самих головних питань, тому що влада відповідає за міжнародну політику, як ми будемо жити, наша країна живе і існує з міжнародною спільнотою у світі.
Це таке, що
І друге, це як побудувати тут систему управління. Якщо влада, а для цього верховного головнокомандуючого першу, це потрібно пройти шлях того ж самого добровольця. Я коли дивлюся, Гена, знаєш, вилазять у нас партійні діячі, лідери партії, які в перший день, а що таке партія, глава партії, це претендує людина на найвищу посаду в країні, президентську чи вищу законодавчу владу, да, парламент, і керувати в країні.
Угу. Угу. Я чую.
То що він, як глава партії, коли в перший день війни вони взяли і втекли триста голів партій, а тепер вони за кордону розповідають, як нам жити. Ти ж, ти ж приїдь сюди, в Україну, і розповідай нам тут, як жити.
керують.
Да.
Поговори проти влади. Тому це є. Тому, знаєш, такі е, зрозумілі політики, які в першу чергу думають про свою шкуру, взяли і, і втекли.
Ось ми ж ось робили такі, ось такі люди, да. Ну, зрозуміло, що Е, Борисович відомий чоловік, да, на весь світ, практично на весь світ. Як говорять, що кращих е, людей, які володіють ножом і, і ще іншими техніками, не існує цих людей. І він ось отут, у нас в підрозділі. Ще було, ну, і Сільвера взяти, да, там, і генерала, ну, дуже серйозні були хлопці.
Да, да, да. Ні, ну банда у нас професійна і розумна.
Да.
<laughs> Сагату можна бути
І з
Знаєте,
професійним, але нерозумним.
велетенським досвідом, дивіться, от я навіть, ми ж акти, там є папок дуже багато зложено, акт проведення навчально-тренувального заходу. І оці е, всіх, кого там тренували, ГШ, там, сектори, бригади такі-то, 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 да, воно, ну, такі акти у нас на кож... на, це на Д Ф Т Г, на там, сімдесят двойку, на тридцять двойку, все, що готували. Це сутками вкалували люди, щоб підготувати бійця, ну, так же, щоб не тяп-ляп, щоб він вижив, так же ж, щоб він була хоч якась шанс вижити. Плюс, ось беремо, е, оце все, ось, генерали, генерал-майор, полковник, да, підписують от акти оці, да? Оце більше як на мільйон доларів уфігарили помощі.
ска- скажу так, немаловажно, немаловажно а, взагалі, а, чому я?
І що?
Я за- повністю за зміну військової доктрини в нас в країні, і щоб вона не прив'язувалась по структурі до Конституції. І зібрати двадцять добровольців двадцять четвертого нуль другого Збройні Сили України і подивитися, чому у нас була тотальна здача країни. І сказати, що не хватало. То, що я пам'ятаю, двадцять четвертого деякі, які вийшли патріотично, вон-, але вони не знали, не проходили інструктаж, вони не знали, що таке треба там дьорнути затвор. Що в них автомат в бою не стріляє.
Ну да. У нас був случай все на, з Добрим. Добрий. Ми, ну, у нас інструкторів багато хлопців, от вони цей, Сенечка, це ці вже що одвоювали, вже, вже мають поранення, контузії, ну, і вони не можуть вже воювати, вони вже тут. Такі хлопці були. тридцять двойку готували. Вивели на полігон. А, а в нього закраш, а вони ж красили автомати там, бо, ну, старьо, покрасили, модно було. І він не може, коротше, зняти запобіжника, поняв? І Добрий каже, ти чому? Він каже, ну так а що я зроблю? Ну, а якщо бой, от щас, що ти, що б ти робив? Не знаю. Ми в шокі були. Бляха, поки ми ковиряли його, поки добили, поняв, це все. А як би ти в бою? Ти фізично його просто не відкрив і не зміг би передернути затвор.
Більше половини взагалі не почистиш. Не розкручуєш, все ржаве,
Ніч.
Ну, я, я вам скажу так, по-перше, всю зброю потрібно було почистити, підготувати до цього.
навіть в частину.
Ну, у нас є записи хоч, да, як ми робили.
А,
Ну да.
В нас тут в підрозділі було, звісно, все ідеально.
ні, то почекай, двадцять, двадцять четвертого нуль другого там на Вишгородському напрямку в тебе не було часу її чистити.
З автоматів таке... Ні, ну, як варіант.
Але зараз.
Ні, я, ми говоримо про те, що коли дамо.
Зараз ми перевірили, воно більше половина З тої ружбайки він каже, що він воював. Він не воював. Зразу кажу. В боях він участвував, а і каже, мене інструктор навчив по-сомалійськи. Я говорю, ну все, добре, молодець, навчився.
<laughs> Навчився.
Це є щастя, що ви остались живі, але ви дивіться за втратами і відпрацюваннями.
Ну да, пощастило.
І не міняється саме основне. Скільки положень для стрільби, <laughs> скільки ми задаємо, да? Там стоя, з коліна, лежачи, де їх дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Туди людину кидаєш під любий кут, щось використовувати і виконувати. Вона виконує це професійно. До сих пор це ж ми їздимо. Я ось приїхав.
Хорошо, скажіть, от, ну, ви, ви інструктор, ви ж більше володієте військовою тематикою, ніж я. Я то таке, це доброволець, як кажуть, послали куди послали, пішов куди пішов, а там як уже вийшло, знаєте, як цей.
Ну да, це таке.
А, це таке, з одної сторони, це був дуже великий плюс, а з другої сторони, це був мінус, тому що ми були не, не особливо організовані. От нас п'ятдесят чоловік, ми кажемо, так, слухайте, а хто командиром то буде? А один каже, ну, можу я бути. Ну, а ти багато там навоював? Ну, теоретично, типа, ну, там в такому плані, там, в АТО був, ну, то ж друга була війна, да?
<laughs> Да, теоретично. Молодець.
Е, і це, ми встали так, ну що, розбиваємося на по чотири, а хто з ер пе ге вміє стріляти? Ну, там хлопці, ми вміємо. А, ну, от вам тоді, ви на висоту, от вам ер пе ге, а до ер пе ге джавеліни. Так ми не вміємо. Так, говорю, Google візьми, помощь тобі цей. Але на, ну, це не смішно, це реальна непідготовка, це була реальна здача.
Це таке, да.
Я скажу так, що двадцять четвертого нуль другого ми не зайняли рубежі для того, щоб не дати їм сюди зайти. Не було ні заміновано, ні підготовка.
Ну да.
сімдесят двойка, коли зайшла до нас двадцять п'ятого вночі, то то вже було пізно. Вони вже зайшли на територію.
До початку за два дні ми виїхали з Чернігова. Ми вже знали, що стоїть сто п'ятдесят машин. Стоїть з Білорусі. Стоїть. Було на відео знято, якраз ми со Славкою там, да, кучерявились.
Мгм.
Ми остаємося на водокачці вдвох е, з чотирма магазинами. <laughs> Рішили тримати Чернігів. Ото вони не зайшли, а через е, сутки вони зайшли.
Ну, я, я вам скажу так, я от зараз, мабуть, сижу і пишу самий основний документ, який ніхто в Україні не робить, це причинно слідчу дію війни.
А хто взаємодія, а хто з ким домовлявся, чому російські гроші перед початком вторгнення оказались в європейських банках, в американських, швейцарських, англійських, а яка сума, чомусь сума була заплачена в три рази більше, ніж наш зовнішній борг. Якби я нападав би, я вам скажу, я був би на місці нашого ворога, знав би, що демократичний світ поведе себе абсолютно стосовно закону і міжнародних правил, він повністю заблокує всі рахунки мої, то я б їх би диверсифіцирував би в ті країни, які б не, не чіпали і на розвиток для того, щоб В П К будувати в їхніх країнах, для того, щоб підтримати економіку своєї країни. Але вони ж чомусь вивели перед війною і були заплачені. А цим не займається ні контррозвідка, цим не займається ні Служба безпеки. Коли ти робиш, вчиняєш якийсь то а, замах, якесь правопорушення, або група вчиняє, а, повинен аналітичний відділ робити причинно-слідчу дію. Чому саме цей злочин був вчинений? Я розумію, це є битовухи, там це таке. Але це великий злочин і втрати мільйони. Ми вже втратили фактично з п'ятдесяти двох мільйонів, і це спланована акція, і нас на сьогоднішній день, я не знаю скільки, сімнадцять мільйонів. Але є цифра, що нас повинно тут залишитись десять мільйонів. Для того, щоб завести сюди високотехнологічні заводи, а українці залишилися рабами тут. Ті, хто не зможуть забезпечувати себе, просто будуть як соціальна допомога виплачуватись. Ми повинні зрозуміти взаємодію кожних країн, кому вигідно, кому не вигідно. Я от малював схему, недавно сів. А, і знаєте, кому не вигідна ця війна з усіх країн? Україні тільки. Я знаю, що поляки виграли. Прибалти на сьогоднішній день вони розуміють, що якщо а, в нас війна закінчиться, то вони можуть бути наступні. Тому вони будуть сюди відправляти і допомагати для того, щоб відтягнути а, саме, щоб не вийшло так само з ними. А ми подивилися, що таке НАТО. П'ята стаття, п'ята поправка, для них це, ну, є документ, нема документу.
Да.
Тому ми завжди в першу чергу повинні думати за безпеку і захищеність громадян, за сильне В П К.
Я ще скажу, якщо влада, дивіться, якщо буде тут ще, ну, це так, ми, ну, це дуже песимістично ти говориш, да, от я, я думаю по-іншому.
Я, ну,
Е, все-таки я, ну, надіявся на те, що в нас буде нормальна, адекватна влада, все-таки, рано чи пізно, що ми схаменемося, тому що люди не можуть скочуватися вниз, вниз, вниз і все. Так же ж, от українці, от скільки в нас свідомих, да? Є же ж нормальних свідомих українців маса. От ми ж, ну, да.
Критична маса закінчується, а країна існує, коли є свідомих українців десять відсотків, це критична маса.
Це багато. Це багато.
Але на сьогоднішній день вона, вона дуже зменшилась, якщо і п'ять відсотків є, то це добре.
Достатньо буде і п'яти хоча б. Ну,
А ми закінчуємося, ті люди, які, в принципі, герої, чи ті, ті, ті люди, які думають, аналізують, а все інше це, на превеликий жаль, вони живуть сьогоднішнім днем.
можуть думати.
Наша країна ніколи не планувала на майбутнє. А коли зайшли сюди групи е, по знищенню України, я, до речі, читав, у мене один розвідник, керівник одної з області партії «Гарант», приніс мені книжку.
Нікого.
Каже, на, почитай. Українською мовою ви, е, книжка вісімдесят дев'ятого року, засідання ООН по роззброєнню Української Р С С Р, повністю стаття і положення, і пункти. Каже, я там був, заходив на ту сторону в бібліотеці, каже, взяв книжку, віддаш, коли ми повернемо ту територію, треба повернути, каже, в бібліотеку. Так що я скажу так, ми, якщо плануємо виграти війну і зберегти країну, ми повинні об'єднати українців всередині країни, це по-перше. Ми повинні збудувати бачення нової, нового нашого існування. Все вже закінчилась ця система, вона знищує український народ, націю. Передивитися повністю Конституцію, вона повинна бути дуже чітка, зрозуміла. А норми Конституції, на превеликий жаль, скажу, на моє бачення, на сьогоднішній день порушують взагалі суверенітет нашої країни. Ніхто не звертає на статтю вісімдесяту, яка в статті Конституції каже, що народний депутат може приймати любі закони і йому за це нічого не буде. Тобто він може землю продати, він може надра, вони продають зараз всі стратегічні об'єкти, Фрунзе продають, титан виставили на продажу, вони глиноземний виставили на продажу, уран вони віддають, а це стратегічні.
Ну да. Ну. Ну.
Літій вони віддали, хоча серби віддали літій за зовнішній борг.
Е, секундочку, все, ми це говоримо вже, ну, ми постійно про це говоримо. Ми вже всі, навіть ось вийти на вулицю, бабушка знає, що продали. Але питання зараз стоїть в чому? Ну, основне питання. А, потрібна платформа, да, яка, яка об'єднає, як ти кажеш, українців, так? Ну, естественно, ти як голова партії «Гарант», ти скажеш, наша буде об'єднувати. Я за, хорошо. Я до чого веду? З Надією Савченко ми працювали, вона каже, наша платформа об'єднає всіх.
Ну, було таки, був такий час. Вона впиралась, впиралася, і тут саме страшне, що не дали. От не те, що не захотіли об'єднуватися люди. Люди хотіли. Дивно, я скажу тобі чесно, от по тобі, то, що ти там розказуєш, показуєш, як ти приїжджаєш до людей, як тебе зустрічають, да? Як боти пишуть і ллють на тебе говно, це одне. А коли ти зустрічаєшся з людьми, то це ж зовсім друге, так же? Ми так само, ми в яке б село не приїхали, ту Надю окружать, з нею всі хочуть сфотографуватися, всі хочуть поцілувати, всі хочуть обняти. І, іначе, слава Богу, по всій Україні обкатали, і все було класно. Але, бачачи, що народ, як ти говориш, да, зараз до тебе всі тянуться, записуються і хочуть партію, то е, чим це може закінчитися? Не тим же, що як Надю посадили в тюрму і все закінчилось, бо не було такої команди, може, я не знаю, лідерів. Бо один лідер – це класно. А е, як один розумний мені чоловік казав, каже, якби п'ять було таких у вас в команді, десять.
То було б, не було б діло.
Не всіх би пересадили. Ні, ну хто його знає. Я, дивись, я, я, це, це моя така думка. Коли був круглий там стіл, ми ж знаємо, я сьогодні з Надією буду зустрічатися. Да, хочу з нею теж записати там інтерв'ю, згадати про ті часи, коли я говорив. Якщо у вас в команді не буде десять, двадцять, тридцять крутих людей, по областям везде, де будуть казати, ніфіга собі, бля, ох у нього, оце банда. Ну, я образно, да, як ми говоримо, це банда. От у нас тут, в Білій Церкві, у мене Борисович не дасть збрехати, да, ми скільки часу провели разом, спали, їли, двіжували, виїжджали на зачистки, де ми тільки не були. А, скажи, яка тут група людей?
І продовжуємо.
Бля? Да, яка тут група людей? Один краще другого, да? Що царя возьми, що Вовчика, любого возьми, це лідер, це людина, яка може...
А,
То це тут ось в селі в нас.
пояснюю тобі. От твої, твої слова пояснюю.
Ну.
Може, ти з однієї, з однієї сторони ти дуже добре кажеш, що потрібно там десять там, лідерів, там двадцять, тридцять лідерів. Вивчав абсолютно всі партії. Знаєш, не дуже хотілося політикою займатися і взагалі очолювати партію. Це, мабуть, на... я думав в житті, що найскладніше – це нафтогазовий комплекс. Більше бардака я не бачив в житті. Но коли я пішов в атомну енергетику, то я зрозумів, ні, ні, то дитячий садочок, нафтогазовий комплекс, то там таке. Це є. Но коли я попав на Чорнобильську атомну електростанцію на четвертий енергоблок робити роботи, то я, а я там пересікся по роботам з росіянами і американцями, компанія Бехтел, яка ліквідувала наш ядерний потенціал, і Росатом, це два монстра. І, виходить, я вирішував долю там одних і других. І скажу тобі, я зрозумів, що Чорнобильська атомна станція, четвертий енергоблок, це, мабуть, ну, по своєму технологічному і як виконувати роботи, допускає все інше. Перший допуск до держтаємниці То це, мабуть, ну, найтяжеліша робота фізично для бізнесу. Да, там, ну, в Україні тяжеліше немає просто. А потім от я пройшов ці етапи, але я зрозумів одну таку річ, що найважче, що в країні може бути, це очолити партію.
Це нелегко, так.
Складніше немає збудувати.
Це нелегко. Робота з людьми – це найважча річ.
Питання, питання не в роботі.
Не.
Всі щось люди думають, що це дуже просто, і, це, і коли ти йдеш проти системи, система тебе буде гладити.
Мгм.
Ні.
Ні, не буде.
На протязі року до кожного партійця, який був в реєстрі, приїжджала Служба безпеки і а, вони ставили підписи проти Токаря Валерія.
Ви що?
Уже чотири рази через суд хотіли закрити партію «Гарант», чотири рази хотіли рейдернути партію. А знаєш, чому не рейдернули партію? Тому що нема десять лідерів. Це проблема.
Угу.
Коли десять лідерів збираються, вони прийшли і сказали шість.
А, ну я понял.
Підкупили, напугали, вони дали задню. А я скажу, один в полі воїн, і мені так само казали в дві тисячі шістнадцятому році, коли я полетів в Мексику і воював там з росіянами. Це Росія, вони кажуть, як ти можеш перемогти Росію, це машина. Ну, я поїхав і зробив роботу. Ти знаєш, да, там это, не дав їм вкрасти найбільший в світі краномонтажний корабель «Титан-два», який ніхто не знав, що він у нас є в Україні.
Ну, да.
І один в полі воїн, але а, потрібно з розумом підходити і стратегічним плануванням. А чому партії у нас руйнувалися? Було ж багато партій, яких я вивчав. Та ж сама аграрна партія. У них десять лідерів було.
Була.
Це до чого привело?
Ну, тут, тут.
До амбіцій, і хтось заказав е, з Пітера для того, щоб рейдернути партію.
Ну, це такі лідери.
Все, нема партії.
Я пам'ятаю цю історію.
А як происходить з партією «Гарант» на сьогоднішній день? Вчора е, всі, хто починали е, робити партію «Гарант», е, завдяки Службі безпеки залишився я один, хто починав. Всі ушли. Навіть члени політради сказали, що Валера, вибач, ми покидаємо партію, тому що є на сьогоднішній день угроза їхньому там життю, бізнесу чи ще щось. Ну, я вже взяв цю ношу, значить, треба довести до кінця. А структуру я будую не шляхом об'єднання, а шляхом приєднання. Тому що об'єднати партії між собою це неможливо, це гетьманщина.
Ну да, це тяжко дуже.
А об'єднати між собою, до в партію об'єднати і приєднати громадські організації – це Теж не варіант. Це конкретна людина, яка бере на себе сектор відповідальності. Якщо ти керуєш Білою церквою, це округ, там, я не пам'ятаю, дев'яносто, дев'яностий округ, це твій сектор, ти його закриваєш, ти тут будуєш абсолютно свою, як кажуть, військову частину.
дев'яності.
Тільки партійну військову частину, яка повинна повністю закрити цей сектор. Підготовку на місцеві вибори, приготувати ту людину порядну, яка заслуговує бути мером Білої церкви, та людина, яка, ті люди, які зайдуть і проконтролюють виборчий процес. Це те саме, як на війні. Я всім кажу, от твій сектор, ти за нього не виходиш, і отут ти відповідаєш саме за те, що ти повинен виконати абсолютно всі норми згідно чинного виборчого законодавства.
Ну, а